Ви маєте сайт і хочете знати, звідки приходять ваші клієнти, що вони роблять на сторінці і як це впливає на ваш бізнес. В цьому відео ми розберемо, що таке Google Analytics, як він працює і допомагає розвивати ваш бізнес. Що таке Google Analytics? Google Analytics – це інструмент від Google, який дозволяє відстежувати, аналізувати і розуміти трафік вашого сайту. Завдяки йому ви дізнаєтесь, звідки приходять ваші користувачі, які сторінки вони переглядають, які дії виконують, наприклад, оформлюють замовлення чи залишають заявки. А тепер найголовніше, для чого це потрібно. Google Analytics допомагає краще зрозуміти свою аудиторію. Ось кілька прикладів, як ви можете відстежувати. Джерела трафіку можуть бути контекстна реклама, органічний пошук, соціальні мережі, емейл розсилки тощо. Демографія, вік, стать ваших користувачів. Поведінка на сайті, наприклад, які сторінки найцікавіші, скільки часу проводять користувачі на певній сторінці, а також чи виконують цільові дії на сайті. Google Analytics – це найкращий помічник в ухваленні рішень. Ось як він працює. Визначення успішних каналів. Ви бачите, які джерела і канали трафіку приносять найбільше конверсій, і концентруємося на них. Оптимізація бюджету. Наприклад, ви можете скоротити витрати на неефективні рекламні кампанії та інвестувати більше коштів в ті кампанії, які працюють краще. Підвищення прибутковості. Аналітика допоможе зрозуміти, які зусилля дають найбільший дохід. Уявімо ситуацію. Ви запускаєте рекламу Google Ads, Facebook і email розсилки. За допомогою Google Analytics ви бачите, що Facebook приносить більше продажів, ніж, наприклад, Google Ads. Що ви робите? Перерозподіляєте бюджет на користь Facebook і отримуєте більше продажів. Інший приклад. Ваш сайт отримує великий трафік, але мало продажів. Це може означати, що користувачам щось не подобається. Наприклад, контент, дизайн або навіть кнопка «Купити». Google Analytics допоможе знайти цю проблему і виправити її, щоб підвищити конверсії. Що ще важливо, Google Analytics дозволяє ефективно розподіляти ваш рекламний бюджет. Інвестуйте в ті канали трафіку, які приносять найбільші результати. І забудьте про марні витрати, адже правильний аналіз – це шлях до успіху. Отже, Google Analytics – це незамінний інструмент для аналізу і покращення вашого бізнесу. Якщо ви хочете отримувати максимум результатів від своїх сайтів, навчіться використовувати цей інструмент ефективно. Якщо відео було корисним, став вподобайку і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в нових відео!